Українській якості, зокрема й подільській, є чому повчитися у європейських виробників. Свідчення статистиків неупереджені. Смертність від харчового отруєння перевищує смертність від нещасних випадків на виробництві. Попри контроль відповідних органів, неякісні продукти продовжують потрапляти на полиці наших магазинів.
Було перевірено товарів на один мільйон тридцять шість тисяч п'ятсот тридцять сім гривень. Із них було знято з реалізації та забраковано один мільйон вісім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень, що становить дев'яносто сім відсотків від перевірених всіх товарів. Дані товари знімалися через відсутність необхідної, доступної та достовірної інформації, через невідповідність вимогам нормативних документів щодо якості та маркування, через вичерпаний термін придатності.
Маса перевірок не зменшує кількості проблем навколо якості продуктів та послуг. Буває навіть навпаки. А суперечності законодавства тільки на руку недобросовісним виробникам. Вони, до прикладу, прагнуть відмінити сертифікацію продукції.
Легально работают только пятьдесят процентов импортеров. Каждая вторая упаковка, как показывает статистика, заграничной пищи, это сомнительно с точки зрения качества и безопасности. Если снять все ограничения на ввоз продуктов питания в Украину, наша страна захлебнется в потоке контрабанды и контрафактных товаров, избежать которых, ну, практически не будет никаких препонов, ни физических, ни юридических.
Втім, подільські фахівці за обіг якісної продукції на території області. Для цього необхідно узгодити дії усіх контролюючих органів та скласти спільний план. Від його втілення і залежатиме якість нашого життя. Тетяна Присикар, Віктор Кривий, Подільська панорама.